Джу, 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 джу. Уже зранку почалось у вас, чи ще поки терпить до перших морозів? Бо хочу вам показати, ось напомнить, бо вже так на сайтах замовляють, відправляється, але ж з вас тут не кожен на сайті нашому гуляє і бачить. Ось отакий пускозарядний пристрій дуже потужненький, ми його дуже багато тестили. Куча відео, можете подивитися, перейти, хто може не бачив. шість в одному. Це не просто пускозарядочка, а ще з компресором, який дійсно гарно і швидко все накачує. Ось отак виглядає. Тут два виходи має на накачувати і скачувати басейни, лодки, матраси. Також ось вихід цей, де під'єднується шланг, щоб накачувати колеса. А, а це плюс ще ж скачувати і накачувати матраси, лодки, одне накачує, інше скачує. Ну, тут, понятно, для джампстартера. Дізель реально заводить до трьох літрів, бензин до шести. Це перевірялося неодноразово. Спринтер два і два дізель заводить на пів батареї, заводило ще чотири чи п'ять разів. Теж там відео є у нас. Ємність у нього п'ятнадцять двісті міліампер. Ось такий компактний в такому кейсі. Дуже зручний. Ну і саме головне, що реально дійсно працюючі. Колеса накачує до десяти атмосфер. Теж є відос, розривали бутилку. Кого цікавить, три вісімсот. Дуже гарна ціна і конкурентів за ці кошти з таким функціоналом, я думаю, і не буде. У нас є теж дуже ходова моделька від Armer, але він коштує ще й трошки дорожче. Ємність така сама, плюс-мінус, але без компресора. Ну, теж його часто купують, бо теж дуже гарно себе зарекомендував.